Доброго дня! Ми сьогодні розглянемо питання вікових змін органу зору на прикладі пресбіопії. Пресбіопія – це фізіологічний процес змін кришталика, коли людина спочатку починає погано бачити предмети на близькій відстані, а потім і вдаль. Ще раз наголошую, що пресбіопія не є захворюванням. Це фізіологічні, в дужках, вікові зміни органу зору, які розпочинаються, як правило, в 40-45 років. Для корекції пресбіопії застосовуються коригуючі лінзи, окуляри. Очкові лінзи коригують сприйняття зображення, зміщуючи точку фіксації на центр сітківки. Ми звикли, що при пресбіопії здійснюється підбір лінз для корекції на близькій відстані приблизно 35-40 см. Окуляри надягають таким чином, щоб було зручно дивитися на близькій відстані, а поверх окулярів вдаль. Недолік цих лінз полягає в тому, що пацієнт може працювати тільки на одній відстані. Це відноситься і до біфокальних окулярів. А що робити, коли потрібно добре бачити предмети на 50 см, на метр, на 2 і далі? Відповідь проста. З розвитком сучасної оптики та оптометрії на даний час для одномоментної корекції вдаль та близі застосовуються прогресивні або мультифокальні лінзи. Це лінзи призначені для зору на різних відстанях. Окуляри в таких лінзах одягають перед очами у природному становищі. В верхній частині лінзи знаходиться зона для зору вдаль. Пацієнт дивиться прямо перед собою і добре все бачить вдаль. Нижня частина прогресивної лінзи предназначена для роботи на близькій відстані. Верхня та нижня зони з'єднуються коридором прогресії, котрий і забезпечує зір на середніх відстанях. Коридор прогресії може бути вузьким, це бюджетний варіант, або середнім. Найліпший, коли немає майже сліпих зон, це широкий коридор. Подивимося на слайди. Так людина в мультифокальних лінзах бачить вдаль. Так людина в мультифокальних лінзах бачить в середньому діапазоні. Так людина в мультифокальних лінзах бачить на близькій відстані.
Характеристики та особливості призначення прогресивних окулярів. Оптимальний баланс корекції вікових змін зору. Призначаються після 40 років тим, хто веде активний спосіб життя. Забезпечують природний та стабільний зір на любих напрямках погляду та комфортний зір на любій відстані. Плавний перехід від зони далі до зони близі. Чіткий зір в процесі руху. Протипоказання до призначення прогресивних окулярів – це катаракта. Помутнення кришталика, особливо по задній капсулі, що приводить до порушення фокусування. Косоокість, відсутність бінокулярного зору, ністагм, глаукома, макулодистрофія. Декілька слів про адаптацію до прогресивних окулярів. Адаптація до нового стереотипу зору. Не всі пацієнти зразу звикають до прогресивних окулярів. Це багато в чому залежить від складності рецепту, наявності циліндрів та анізометропії. Для деяких цей період займає кілька тижнів, викликаючи дискомфорт. Але переваги цих лінз компенсують ті незручності, через які довелося пройти. А що робити, коли пацієнт погано бачить на близькій відстані і добре бачить вдалі? Тоді ми пропонуємо пацієнту офісні лінзи. Такі окуляри призначають людям, які багато працюють на близькій відстані з документами, за комп'ютером, а також спілкуються між собою в приміщенні або офісі. Відмінність між офісними та прогресивними лінзами. Офісні лінзи не мають зони для далі, але при цьому мають розширення зони для близі на середній відстані. Такі лінзи характеризуються плавним переходом від зони до зони, а також широким оглядом для цих зон. Ці лінзи застосовуються в приміщенні, в офісі, на близькій відстані від 30-40 см та для далі до 2-3 метрів. Так людина в офісних лінзах бачить вдаль. Так людина в офісних лінзах бачить в середньому діапазоні. Так людина в офісних лінзах бачить на близькій відстані. Наприкінці. Бажаю гарного зору на будь-якій відстані та будьте здорові!
А зараз покажу нашу родину. Ось Вовчик втомлює очі за уроками. Це батько мучить очі на нарадах. А це мама напружує зір із серіалами. Ага, вони втомилися. А я як втомився від моніторів, ніби піском засипали. Ще й віруса боюсь.
Супер Оптік Аква усуває відчуття втоми очей.